Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і представляємо вам черговий випуск новин футбольного клубу «Колос», який присвячений головним подіям у червні. Перший літній місяць у дві тисячі двадцять четвертому році був примітним тим, що наші команди встигли піти у відпустку і вже повернутися після відпочинку та розпочати підготовку до нового сезону. Розпочнемо з приємної події. На початку червня Олімпійська збірна України в межах підготовки до Олімпіади двадцять двадцять чотири в Парижі стартувала на міжнародному турнірі у Франції і перемогла команду Індонезії три нуль. На шістдесят восьмій хвилині за нашу олімпійську команду дебютував півзахисник «Колоса» Владислав Велетень. десятого червня олімпійська збірна України Ю двадцять три переграла команду Японії Ю дев'ятнадцять з рахунком два один, а дублем у наших відзначився саме півзахисник «Колоса». Це були дебютні голи Влада за нашу молодіжну команду. Круто! До речі, наша команда виграла цей турнір. У вирішальному поєдинку хлопці Руслана Ротаня в серії пенальті здолали юнацьку збірну Кот-д'Івуару після того, як основний час завершився в нічию два два. У старті олімпійської збірної України зіграли Кирил Фесюн та Влад Велетень, а вирішальний удар з точки потягнув саме Фесюн. Бажаємо нашим хлопцям здорово себе проявити на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири у Парижі, які стартують у липні. По завершенні сезону двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири наша прес-служба провела голосування, щоб визначити найкращих гравців клубу. Найкращим гравцем «Колоса» у сезоні вболівальники визнали голкіпера Кирила Фесюна. А ось найкращою гравчиною вболівальники обрали захисницю нашої жіночої команди Анастасію Вороніну. У трійку призерів також увійшли капітан Мар'яна Іванишин та Людмила Куніна. Вітаємо наших лауреатів. У понеділок, сімнадцятого червня, головна команда «Колос» вийшла з відпустки та провела перше тренування у новому сезоні двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять. Підготовку до нового чемпіонату У П Л наша команда проводить у Ковалівці, де є всі умови для повноцінних тренувань та відновлення. За тиждень команда Олександра Поздієва зіграла і перший спаринг. У Калинівці нашим суперником була команда першої ліги «Лівий берег», а ковалівці здобули перемогу три два. Жовто-зелені відкрили рахунок на тридцять п'ятій хвилині. Кулиш прорвався лівим флангом, змістився у центр та невідпорно пробив у нижній кут воріт Валентина Гороха нуль один. Наші за кілька хвилин зрівняли результат. Денис Безбородько після прориву правим флангом зробив простріл, а м'яч у ворота переправив наш новачок Даніл Аліференко, якого представили вболівальникам наступного дня.
Одразу по перерві гравці лівого берега знову вийшли вперед, класно здалеку пробив Микола Когут, але ковалівці знову швидко відповіли. Олег Криворучко після передачі з флангу від Андрія Богданова розстріляв ворота лівого берега, забивши свій дебютний гол за першу команду. А перемогу нашій команді наприкінці гри дивоголом приніс Артем Гусол, який красивою дугою змусив аплодувати лаву запасних Колоса. три два.
Гра добре, що виграли, хочеться більше, більше якості, але на, наразі фізичний стан дуже посереднім. Тобто, з точки зору психології, що ми виграємо і ми повинні вигравати кожну гру з точки зору того, щоб ментально ми відчували, що ми переможці. От, це добре. З точки зору якості і руху на полі є питання, будемо покращувати.
І тепер про Даніла Алефіренка. Йому двадцять чотири роки, основне амплуа лівий вінгер, хоча може зіграти і у нападі, а також на правому фланзі. Алефіренко – вихованець Академії харківського «Металіста», перший професійний контракт підписав у дві тисячі сімнадцятому році, коли перейшов у Луганську «Зорю». У сезоні двадцять два двадцять три грав в оренді в одеському «Чорноморці», за який провів двадцять матчів та забив дев'ять м'ячів. Гравець має у своєму активі досвід виступів за юнацьку Ю вісімнадцять та молодіжну Ю двадцять один збірні України. У Колосі Аліференко буде виступати під номером сімдесят сім, а ми бажаємо нашому новачку проявити себе якнайкраще. Свій перший спаринг у це літнє міжсезоння провела наша молодіжна команда «Колос Ю дев'ятнадцять», яка поступилася представникам першої ліги з еф ка «Кудрівка Нива» нуль три. Молодіжка «Колоса» майже повністю оновилася, тож до складу команди були залучені гравці нашої академії та кілька новачків на перегляді. Більш досвідчені та дорослі футболісти Кудрівки мали суттєву перевагу протягом всього матчу, а для наших юних футболістів це був безцінний досвід з майстерною командою.
Два різні склади, тим паче багато нових гравців, хтось ще на перегляді, хтось свої. Тому така, я думаю, що хлопці отримали гарний досвід, зіграли з командою першої ліги, з першої ліги, яка була у верхній частині першої ліги. Гарний суперник. Я думаю, нам багато над чим треба працювати, ми це дуже розуміємо. Ну і для хлопців, я думаю, це непогано, я повторюю, що непоганий досвід зіграти з командою, щоб вони розуміли, як вже грають у дорослий футбол, команда майстрів.
Юнацька збірна України, футболісти не старші дві тисячі восьмого року народження, у червні взяла участь у турнірі Dream Cup двадцять двадцять чотири, який пройшов у Японії. А за нашу юнацьку національну команду дебютував форвард молодіжної команди «Колос» Захарій Захарків. Вітаємо нашого нападника з дебютом та бажаємо прогресувати і надалі. Попрощалися ми у червні із нашим голкіпером Кирилом Фесюном, який прийняв пропозицію донецького «Шахтаря» та підписав контракт з чинними чемпіонами України. Ми бажаємо голкіперу всього найкращого у його кар'єрі в донецькому «Шахтарі» і кажемо Кирилу дякуємо за все. Наша жіноча команда у це літнє міжсезоння підписала угоди з трьома провідними українськими футболістками. До Ж Ф К «Колос» приєдналися Вероніка Андрухів, Дар'я Келюшик та Віолета Тян. Андрухів – нападниця, Келюшик – голкіперка, а Тян – атакувальна півзахисниця. Вітаємо дівчат у нашому клубі і впевнені, що таке потужне підсилення допоможе нашій команді поборотися у новому сезоні за чемпіонство та гідно представити Україну у Лізі чемпіонів. Разом до перемог!
Ми задоволені цими трансферами, тому що те, що ми хотіли підсилитися, це така у нас сталося в кінці сезону. Всі знають, що у нас отримала важку травму воротар, це Марина Дуднік. І таке, ну, на, на даному етапі Кирюшик – це перший воротар в збірній. Да, це дуже таке сильне підсилення, і я дуже рада, що у нас буде і Кілюшик, і також Марина відновиться, що, ну, такі сильні воротарі у нас. Дуже рада, що ми підписали Андрюху Вероніку, також це нам якраз треба було підсилити наші атакуючі дії, ми це зробили. І також ми підсилилися Тян Віолетою, теж дуже такий якісний гравець в лінії атаці. То да, я дуже задоволена цими гравцями і цією так що ну, трансферною цією роботою. Я дуже хочу подякувати нашому президенту, нашому Лісіцькому Віталію Сергійовичу, який приймає в цьому участь, бо без нього ми, ну, как би, це все проходить благодаря йому, тому що коли ми підписуємо гравців, то він веде ці переговори. Ну, дуже задоволений, да. Гравці дуже кваліфіковані, дуже сильні, я впевнена, що вони нам дуже допоможуть.
У неділю в останній день червня «Колос» у Ковалівці провів різними складами контрольну гру проти команди «Юкса» та переміг один нуль. До перерви рахунок відкритий не був, а у другому таймі фол проти Валерія Лучкевича призвів до пенальті у ворота гостей. Проте Денис Безбородько точку не реалізував, голкіпер «Юкса» ногою відбив м'яч. Ковалівці дотиснули опонентів на вісімдесят шостій хвилині. Олег Криворучко після сольного прориву був зупинений бірцівським прийомом, а штрафний виконував Андрій Богданов. На добиванні спритнішим за всіх був Дієго. один нуль наші хлопці перемогли та після напруженого тренувального тижня отримали два вихідних дня.
Нас в цих іграх нас цікавить е, Ігрова дисципліна, намагання виконувати те, що ми тренуємо, те, про що ми домовляємось, те, про що ми спілкуємось, побачити, наскільки ми покращимо розуміння то, того, про що ми взагалі тут зібрались. Це не отримати травму, підготуватись. Основна мета така.
На цьому все. Команди еф ка «Колос» продовжують готуватися до нового сезону, тож у липні у нас буде більше новин. Слідкуйте за ними на нашому офіційному сайті, а також у соцмережах. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал. Слава Україні!